Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. В цьому відео я хочу з вами поділитися всім, що я нав'язала за ці два тижні, поки мене не було. У мене всього дві готових роботи. Це дві пари ось таких шкарпеток. Це шкарпетки на тридцять дев'ятий розмір, зв'язані однаково. Лише ось тут, мабуть, відрізняється кількістю рядів, тому що тут ниточка трошки товстіша, тут тонша. А так все однаково, на шістдесят петель вони зв'язані. Давайте я вам покажу їх по одному. Ось так. Однакові. Як завжди, я все підбирала, щоб вони були однакові. Це пряжа Alize Comfort Socks. Номер не пам'ятаю. Підпишу вам на екрані номер цієї пряжі. Ну, все як завжди. Резиночка два на два, вузликовий набірний край. Він мені дуже подобається, тому що тягнеться, бачите, дуже гарно, скільки б не тягнули, скільки він і тягнеться, цей край. Так, двадцять рядів резиночки два на два. Здається, сорок рядів халявки. П'яточка підкова укріплена, збавляння і тут стрічковий мисочок і закриття голочкою. Ось так виглядає мисочок, закриття голочкою. Пряжа мені сподобалась, гарно розпушилася, все з нею добре. Взагалі, Alize Comfort Socks мені подобається пряжа. Вона гарна, вона трішки товстіша, ніж Artisan. Artisan мені не дуже зайшла, а ось ця гарна, мені подобається. Так, це одні шкарпетки. І другі шкарпетки – це ті, що я заявляла, що буду в'язати зі стокової пряжі, яку я розмотувала і в'язала. Тут так само вузликовий набірний край, резиночка два на два, укріплена п'яточка підкова, мисочок стрічковий, закриття голочкою. Все однаково, гарні такі новорічні шкарпетки вийшли. Мені дуже подобаються, такий вже навіть аж новорічний настрій. Це тридцять дев'ятий розмір. До речі, ось ця ниточка, я не знаю, що це за нитка, бо вона стокова. Вона така шерстиста. Ось ця е, червона, вона якась така більш приємна і дуже розпушилася. Ця якась більш шерстиста, і навіть ці шкарпетки підійдуть, ну, я б сказала, на таку товстеньку ніжку тридцять дев'ятого розміру.
Ось так у мене дві пари готових шкарпеток за цей тиждень і все. Давайте я їх якось так покладу. От. Ще, що в мене відбувалося, я зробила маркери собі. Ось такі маркери. Видно? Так, із бусинок просто мені схотілося, вони тут не зачіпляються, просто ось так на кільцях зроблені. Щось фокус не фокусується. Ну, в общем, скільки тут у мене? Шість маркерів. Ось так зробила собі маркери. Так, що ще в мене? Розпочала в'язати ось другі шкарпетки, це також стокова пряжа, так як і оця новорічна, фіолетова. Ось тут були ось такий фіолетовий і ось такий кольоровий. До речі, коли я його розмотувала, якось я не думала над тим, що тут вийдуть смужки. Якось просто розмотала та й розмотала, розрізала і все. І коли я почала в'язати, спочатку я в'язала ось цю шкарпетку. Так, ось вона. Спочатку я ось цю зв'язала шкарпетку. Все наче добре, мені подобається. Потім я почала в'язати ось цю шкарпетку, ось другу. І коли вже в'язала, я помітила, що таке ж тут розходження зовсім трішки, бачите? Тут почалося із цієї полоси, а тут на одну полосу більше. І коли я ось цю другу шкарпетку в'язала, мій внутрішній перфекціоніст все більше і більше протестував. Хоча я сижу і думаю, та ні, ну яка різниця, ну нехай вони будуть різні, ці шкарпетки. Нічого страшного. З іншої сторони думаю, ну тут всього трішки. Можна ж розпустити, порівняти ці ниточки і нехай буде. Але цю в'язала, в'язала і думаю, можливо, цю розпущу. Але знаєте що, мабуть, я розпущу їх обидві, тому що ось ця пряжа, та, що у смужечку, вона дуже-дуже тоненька. Я ось так покажу вам. Видно, що вона дуже світиться, бачите? Проти оцієї фіолетової вона така товстенька, а ця дуже тоненька. Дуже вона світиться. І я подумаю над тим, щоб взагалі її розпустити, ось цю пряжу в смужечку різнокольорову.
І додати сюди ниточку мохеру. Я в'яжу на спицях номер два, в'яжу не туго, в принципі. Хіба що, якщо тугіше її зв'язати, але ну, дуже вона світиться. Мабуть, я все-таки розпущу, і заодно, коли я розпущу, я відмотаю ці ниточки, щоб вони були все-таки однаковими, і перев'яжу ці шкарпетки, додавши ниточку мохеру. Ось так. Бо дуже тоненькі вони виходять. І ще я вам хочу сьогодні показати, що я замовила на Аliexpress. Там в мене були купони на знижки, і я замовила пряжу. Зараз я вам покажу. Це ось така пряжа. Заявлено, що це ось Merino Wool. Якщо навести на етикеточку е, ну, перекладач, то тут пишеться, що це мериносова вовна. Тут, правда, є ось щось сто п'ятдесят метрів. До речі, бунтики ці по п'ятдесят грамів. Я так вважаю, що, мабуть, тут у п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Хоча ниточка така, ну, в'язати її на двічку. Вона приємна. Ось така зелена в мене, пильна роза така гарна. І ось така бежева, але ось ця бежева, її навіть видно, що вона якась така більш, можливо, вона і схожа на меринос, вона, бачите, аж бунтик весь розпадається. Намотана якось вона так, або слабо намотана, але мені здається, що вона ось ця відрізняється від оцієї зеленої і рожевої. Ну, на ощупь я, знаєте, я не підпалювала цю ниточку, але на ощупь як мериносик. Схоже на меринос. Без, без всяких домішок повинен бути меринос. І ось такі різнокольорові. Ось ця єдинорожна, вона мені дуже подобається, така гарна. Ось така зелений, тут жовтий, фіолетовий, білий. Гарні кольори мені подобаються. І взяла ось таку патріотичну ниточку.
От, в принципі, я думала поєднувати, наприклад, замовляла я так, щоб поєднувати ось ці дві ниточки і в'язати шкарпетки. Але зараз я подумаю над тим, що, можливо, меринос без домішок на дорослих шкарпетках це буде недоречно, або, можливо, це були б шкарпетки тільки для сну. Але я подумаю над тим, що, мабуть, я із цих ниточок я буду в'язати дитячі шкарпетки. На, зовсім на малюків, які-небудь зовсім маленькі, це буде доречно, дітки їх не вспіють зносити. І е, тут, е, значить, значиться на етикеточках, що для цієї шерсті, ось для однотонної тут ручне прання, фокусується чи ні? Тут ручне прання, а тут е, прання при сорока градусах, ось тут. От. Також п'ятдесят грамів, і тут е, не заявлено метража, ну, ниточка по товщині така на двієчки в'язать. Так що я думаю, що я із цих ниточок буду, хоча ось тут на етикетці, бачите, є дев'яносто п'ять відсотків і п'ять відсотків, щось таке. Можливо, з домішками ця пряжа. От. Але це в мене буде проєкт такий, це в мене будуть дитячі шкарпетки. Можливо, буду я їх якось ось так поєднувати. До речі, коли я ось цю, ось цю рожеву замовляла, я думала, що вона підійде до цієї єдинорожної, але тут такий яскраво-яскраво рожевий, а ця виявилася така, як пильна роза. Але нічого страшного. Ось, до речі, тут бачу, що ниточка також, бачите, ось неоднорідна. Якщо видно, ось, бачите, тоньша і товща. Ну, в принципі, що ми хочемо від пряжі з Китаю. Ну, я спробую в'язати, потім вам в якомусь відео своєму дам відгук на цю пряжу із Аліекспресу. Merino Wool, тут написано Fancy Wool. Ну, не знаю. Відгуки, до речі, на Аліекспресі на цю пряжу гарні. Тобто, якщо іншим людям ця пряжа подобається, то, в принципі, думаю, що для дитячих шкарпеток вона добре підійде і е, мені сподобається, думаю.
Ось. Ну, в принципі, ось це і все, що в мене було, відбувалося в моєму в'язальному житті. Нова пряжа, ось ці дві пари новеньких шкарпеток. От, і з'явились у мене такі ось маркери. Мені подобаються, гарні. Я з ними вже, до речі, в'язала з цими маркерами светрик. Е- і е, цуцику. Той светрик, що я в'язала цуцику, я в'язала з цими маркерами. Думала, що вони будуть чіплятися із-за ось цих квіточок таких, але ні, за пряжу за... вони не чіпляються, гарно все добре, маркери гарні, красиві, мені дуже подобаються. Все, на цьому все. Дякую, що подивились моє відео до кінця. Воно в мене сьогодні не таке довге, дуже багато вам розповідати в мене немає що. Тому дякую всім. Кому подобається, що я показую, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую, мирного неба, щастя, здоров'я і всім до побачення. До наступних зустрічей!